Слава Богу, дорогі брати і сестри, за ці слова, які Бог дав нам проспівати. То є нелегкі слова, як ми співали пісню «Омой меня внутри и вне, и если нужно, плавь в огне». Ми так легко співаємо цю пісню. Але одного разу одна сестра каже, а я щось не можу співати. Тяжкі слова. Пережити цей процес в житті є нас надто важко, тому що коли Бог очищає, не завжди це легко. Ми розуміємо, що е, там в Писанні написано це е, цар, царів про строєння храма Соломона. Когда строился храм, на строение употребляемы были обтесанные камни, ни тесла, ни молота не было слышно в храме при строении его. Я коли прочитав це місце, удивився, бо я на строєнні був і вчився на факультеті будівництва. І коли думаю, Боже мій, самі нові технології, но нема безшумних строєнь. Навіть коли взяти підігнано все по цих теодолітах, самих нових приборах, все рівно десь беруть молоток і стукнуть, щоби зайшло. Но тут в храмі Соломона, я вірю, так було, ніхто не почув звуку тесла, молота. Невже Бог так просто захотів це зробити? Ні. Це строєння символізує строєння останнього храму, який називається Церква Господа Ісуса Христа. Тут на землі не чути, як стукає молот. І на небі нас тесати ніхто не буде. Але Бог свою роботу робить. Алілуя. Храм строїться. Слава Господу. І ми в цьому процесі. Омой меня внутри и вне. Пусть святое горнило сожжет плотское я. Читаю Боже Слово, тому що ми обмежені в часі, хто має Біблію, ви можете слідкувати разом зі мною. Це буде перше місце, перша книга царів. Так Бог положив на серце, п'ятнадцятий розділ, десятий вірш. «И было слово Господа к Самуилу такое: «Жалею, что поставил я Саула царем, ибо он отвратился от меня и слова моего не исполнил, и опечалился Самуил и взывал к Господу целую ночь. И встал Самуил рано утром, и пошел навстречу Саулу, и известили Самуила, что Саул ходил на Кармил, и там поставил себе памятник, и сошел в Галгал. Когда пришел Самуил к Саулу, то Саул сказал ему: «Благословен ты у Господа, я исполнил слово Господа». И сказал Самуил: «А что это? Заблеяние овец в ушах моих и мычание волов, которые я слышу». И сказал Саул: «Привели их от Амалика, так как народ пощадил лучших из овец и волов для жертвоприношения Господу Богу твоему, прочие же мы истребили». І далі ми знаємо, як продовжується історія. Слідуюче місце, яке я прочитаю, це буде книга Параліпоменон, перша книга Параліпоменон, двадцять перший розділ, двадцять другий вірш. «И сказал Давид Орне: отдай мне место под гумном, я построю на нем жертвенник Господу. За настоящую цену отдай мне его, чтобы прекратилось истребление народа. И сказал Орна Давиду: возьми себе, пусть делает господин мой царь что ему угодно, вот я отдаю и волов на всесожжение, и молотильные орудия на дрова, и пшеницу на приношение, все это отдаю даром. И сказал царь Давид Орне: нет, Я хочу купить у тебя за настоящую цену, ибо не стану я приносить твоей собственности Господу и не буду приносить во всесожжение взятого даром. І останнє місце це буде Старий Заповіт, також книга пророка Малахії, перший розділ, шостий вірш. Такий факт Бог виявляє і претензія до Божого народу. Сын чтит отца и раб господина своего. Если я отец, то где почтение ко мне? Если я Господь, то где благоговение предо мною? І далі історія говориться про жертву. Про жертвоприношення, про підхід до жертви. Брати і сестри, ми сьогодні на це місце прийшли Господу жертву принести. Амінь. І Бог бачить кожного жертву. Як в старому заповіті, так і в новому ціна жертви, вона не змінилась. Бог вимагає самого кращого. Тут написано, до Малахії Бог каже, якщо таке сходить з ваших рук, я не буду читати за браком часу, але Бог каже, сліпе, криве, чуже, то краще закрийте двері дома мого і не топчіть напрасно дворів моїх. Немає мого благовоління до вас. Коли я читав це друге місце про Давида, як все починалося, друзі, воно мене затронуло до глибини душі. Я коли прочитав над тим, як Давид розумів це місце, як Давид розумів цей підход до жертви, і як розуміли інші люди. Ви подивіться на цього мужа Божого, коли написано, диявол восстав проти Ізраїля і напоумив Давида зробити перепис. Йоав каже, не надо, господин, нехай Бог тобі ще добавить того, тих людей стільки там є, не треба тобі знати числа. Ну написано, Давид наполіг. І пішли переписувати народ. Як тільки взнав число тих, хто може тримати меч, він зрозумів, що гнів Божий на нього, кара Божа. Бог каже через пророка, вибери три наказання собі. І він одне з них вибрав. Каже, краще я попаду в руки Бога, тому що руки Божі милостивіші, як людські. І коли так він сказав, пораження прийшло в Єрусалим, город Давида, сімдесят тисяч в один день. Те місто, де я проживаю, це місто Нововолинськ, нас п'ятдесят тисяч населення. І я собі уявив, Господи, за гріх однієї людини, за один день, за один момент гине сімдесят тисяч. Давид, бачачи це все, він каже, Боже, я согрішив. Я согрішив, а що ці вівці? І він каже, з мене взищи кров. Візьми, накарай мене. І написано, коли він так сказав, коли він вступився за народ, Бог говорить йому одну річ. Там зараз на полі Орни, де це гумно по-руськи, це тік по-українськи, там він зараз працює, там на цьому полі установився ангел-губитель. Іди, там став жертвенник і принеси жертву Богу. Ніяких умов, Ніяких умов Бог не каже, яка жертва, який жертвенник, що ти принесеш. Не, не стоїть питання в тому. Ти жертву принеси. Мені потрібний оцей факт жертви, каже Бог. І ми дивимося, Давид підходить до Орни. Орна, коли побачив ангела-губителя, сховався. Тут Давид приходить, він вийшов йому назустріч, поклоняється, і розмова між ними. Орна каже: Господин мой, все, що я маю, земля, твоя земля. Цей жертвенник став. Воли на всесожження бери, молотільні орудія бери, безплатно, пшеницю на всесожження бери, принось жертву, нехай буде благословений мій Господин. Що каже Давид? Дуже важливий момент для нас, брати і сестри. Він не пішов на цю пропозицію. Нет. Я хочу купить у тебя за настоящую цену. Не стану я приносить твоей собственности Господу и не буду приносить во всесожжение взятого даром. Коли я прочитав це, я знайшов себе, брати і сестри, тут. Факт жертви явний на цьому місці. Ціну жертви знає Господь. Коли вийшли сюди співати ці хористи, ми бачили оцей факт жертви. Но та благодать, яка торкалася мене, я розумів, це ціна, яка платилася співанки, молитви, вивчати це все, промолитися в духовному світі за цю пісню. Ви розумієте, про що я кажу? Ціна жертви. Не стану я приносить твоей собственности Господу. Не буду приносить во всесожжение взятого даром. Давид, яка різниця? Бог не каже тобі, що приносити. Візьми, принеси, і буде все хорошо. Нет. Я куплю за настоящую цену шістсот сіклей золота. Велика ціна. Но щоб ви знали, це ціна жертви. Брати й сестри, не так в Саула було. Бог його підняв із самих низин. Кажеться, віддай для Бога саме краще. Ти ж ніхто був, найменший. Там ходив, ослиць шукав. Бог царем поставив, покорив йому, владу дав над всіма. І коли написано, прийшов момент принести Господу жертву, перемога над Амаликом. Там було непослушання, але там ще один момент був. Оце Господу піде. Воли оці. Це ж даром взяте. Це те, над чим ти не трудився. Це те, що не ти виростив. Ти ж не пас тієї худоби. Ти не ходив за тими волами. Це те, що треба було б істребити. Ну, ми пожаліли. Для Господа така жертва піде. Но не пішла така жертва для Бога. Віднині Бог отринув царство твоє. Брати і сестри, що ми приносимо Господу? Можливо, сьогодні ти з Сауловською жертвою прийшов. Ну, всі приносять, та й я стану. Не раз серед молоді об'являєш, сьогодні йдемо по хворих і зразу кажуть, ну, якщо ці підуть, то й ми підемо. Якщо ці не підуть, то ми не підемо.
Соучасники чиєїсь жертви. А де власна ціна? Я собі думав, брати і сестри, про Ісуса Христа, і мені Дух Святий так показав. Зарплата за гріх – смерть. Факт явний смерті на хресті. Не требувалась смерть з терновим вінком. Не требувалась смерть, яка били свинцьовими плятками. Там не стояли умови. Зарплата за гріх – смерть. Син Божий. Прийди, помри, та й все. Оцей факт явний і перемога на твоїй стороні. Яка різниця, як вмирати? Но не так. Не вибирає легких путів, починаючи з Гефсиманії, починаючи з каплів поту і крові, там вже на тому місці, потім Віа Долороса, потім в Пилата, потім бичування, терновий вінець, уксус, гвозді в ногах. Для чого така важка смерть? Щоб ти знав, то ціна жертви. Алілуя! Алілуя, брати і сестри. То ціна жертви. Щоб ти знав, то спасіння твоє. Факт жертви явний, ну і ціна явна. Достойний Син Божий приніс подвиг. Алілуя. За нас сьогодні. І ти теж сьогодні прийшов жертву принести. Що в твоїх руках? Можливо, така жертва, як в Саула. Ну, воно непогане з вигляду. Ну, але ціна то треба було вбити, але Господу піде. Не стану приносить собственности чужой Господу и не буду приносить взятого даром. Брати і сестри, нехай Дух Святий сьогодні проговорить кожному в серце, що Господу несемо. Ми йдемо в храм Божий. Я пам'ятаю, це було в нас служіння, і Бог так положив провести служіння з молоддю. Тема була служіння, мені молодіжний керівник, я жив в Луцьку, коли навчався, і жив того брата вдома. Він каже, давай проведемо тематичне служіння на молодіжному. І тема, подумайте про того, хто перетерпів над собою такий перекір від грішних. Євреям місце. Я кажу, Віть, то, то таке тільки наломання говорить. Може, якусь іншу. Ні, каже, Дух Святий так положив. А я кажу, як ми молоді відкриємо цю тему? Давай, каже, візьмемо за це служіння три дня поста. Як? За дві години три дня поста? Да, три дня поста. І ціла ячейка в пості, і він три дня в пості, я його підтримав, ми були в пості. І коли була остання ніч перед тим служінням, я ліг спати, бачу, мій друг не спить. Десь опівночі я проснувся, тому що він взмолився. І так цілу ніч був в борінні, в молитві. Я ніколи не практикував такого в своєму житті. І коли я проснувся, я дивлюсь, він молиться, плаче, і третій день в пості я впав біля нього, і ми разом молились. І коли я вранці став, я розумів, жертва готова. Дух Святий в серці, благодать там просто. І я коли йшов на це вечірнє служіння, не було сумнівів, зійде Господній вогонь. Алілуя. Так сталося. Тільки ми прийшли, возмолились, перша молитва, і сила Божа захопила весь зал. Молодь стоїть, плаче. Одна пісня, і не було таких, що без сліз стояли. Тому що це жертва, за яку заплачена ціна. Алілуя. Брати і сестри, чому Бог потребує самого кращого?
Чому від Авраама він не потребував там, в нього тисячі худоби було. Віддав би все той Авраам, я вірю, і маєтки би віддав, но потребував те, що саме дороге. В сто років получив. Сарі дев'яносто було. Всю жизнь ждали сина власного. Віддай для мене. То ціна достойна. Ісус Христос теж поклав достойну ціну. Бог поклав достойну ціну. Коли я собі думав, Боже, невже ти не міг інший вихід знайти? Ти ж творець. Жертву якусь заплатити, ціну уплатити. Но все він міг створити. Бог міг все створити, но сина свого він не створений, ми співаємо. Це Бог, Син Божий. Це те, що не створювалось. Це те, що від себе треба було взяти і віддати. І він зробив і віддав власного сина. Алілуя! За тебе і за мене. Брати і сестри, і тепер апостол Павел каже визов для нас всіх. До друга Тимофія він каже, я вже становлюсь жертвою. І время отшествия моего настало. Ви чуєте, як він своє життя називає? Жертвою. Я становлюсь жертвою. Не фінанси мої – це жертва. Не маєток мій – це жертва. Не час мій – це жертва. Я, собственно, тіло моє. Те, що я не можу створити. Те, над чим я не можу добавити, відняти, бо це все від нього, це дар Божий. Я віддаю його на служіння Христу. Алілуя. Апостол Павел до римлян каже, дванадцятий розділ, «Тож благаю вас, браття, милосердям Божим, повіддавайте тіла ваші в жертву живу, святу і благогодну Божу для розумної служби. І не пристосовуйтесь до свіку, до віку цього, але перемініться», далі він каже, відновою розуму вашого. І розділ продовжується. Але на чому він акцентує увагу? Тіла повіддавайте. Багато сьогодні християн, вони зрозуміли, що коли Бог дав життя, то ну, вони, власне, все готові віддати, але тільки не тіло. Це ще моя сфера життя, я тут розпоряджаюсь. Те, що ти набув, то те легко віддати, але ти віддай те, що ти не можеш набути. Син Божий пішов. Бог віддав те, що не зміг створити. Сина свого. Те, що не сотворенне, те, що власне, те, що сам він пішов за нас і вмер. Алілуя! Це велика глибина Божої милості і ціна недостойна того, щоб віддати йому все. До конца, без остатка, возьми, Господь, меня. Алілуя! Алілуя! Брати і сестри, я би хотів, щоб сьогодні кожен подивився, з якою жертвою ми перед Господнім лицем. І якщо це як в Давіда, не стану приносити собственності чужої. Я знаю, що я приніс. Я не знаю. Це молитва ночна, це пости, це та пісня, якщо я виходив, вона промолена в духовному світі, вона діє. Це слово, воно промолене, воно діє. Це не просто так я став сьогодні сюди. Я не про себе кажу, я про тих, про нас всіх, хто служить перед Божим лицем. Різні жертви ми приносимо. Написано і в Новому заповіті Бог сказав, жертва спільності, жертва славослів'я, пліту, що ім'я його славить, жертва доброчинності. Є багато жертв, але є ціна. Акт жертви – це видима частина. А ціна жертви – це те, що знаєш ти і знає Господь. Нехай нам допоможе Господь платити достойну ціну, а Богу нехай буде слава. Амінь.